Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Другий день поспіль в Одесі розпорядженням «Укренерго» запроваджують екстрені відключення світла. У ДТЕК пояснили, що стабілізаційні графіки частково працюють, але щоб зберегти більше електроенергії, відключення однієї групи можуть зачіпати і певний відсоток із сусідніх груп. Жителі регіону можуть дізнатися про план відключень для своїх будинків на сайті ДТЕК «Одеські електромережі». Пам'ятаючи, що світло може зникнути та з'явитися раптово, варто звертати особливу увагу на побутові моменти, пов'язані зі споживанням електроенергії.
Сьогодні Одеса живе у режимі блекаутів, і не завжди вони відбуваються за графіками. У цей час небезпечно користуватися ліфтами, особливо в період, коли за графіком у вашому будинку можуть вимкнути світло. Виходячи з дому, не забувайте відключати від мережі усі електроприлади. Перевіряйте, чи електроплита вимкнена, адже коли світло знову з'явиться, вона запрацює і може спалити все, що на ній стоїть. Також не зайвим буде перевірити воду та газ.
Більшу частину сьогоднішнього випуску «Града» ми хотіли присвятити питанням безпеки. В умовах війни кожен може зробити низку дій, щоб бути більш готовим до можливих незручностей. Через постійні відключення електроенергії багато одеситів у своїх будинках залишаються не тільки без світла, але й без тепла та можливості підігріти або приготувати їжу. Особливо страждають власники електроплит та електрокотлів. Допомогти їм адаптуватися до умов воєнної зими допоможуть поради досвідченого інструктора з виживання Гліба Скоробогатова.
Одеситів давно вже закликають готуватися до важкої зими, але робити це потрібно грамотно. Наприклад, якщо у вас в будинку електроплита, то потрібно подбати про те, на чому готувати їжу без світла. Інструктор з адаптації Гліб Скоробогатов рекомендує придбати ось такий 5-літровий газовий балон.
На этом баллоне можно себе, естественно, и еду приготовить, и воду подогреть, потому как, например, многие бросились, знаете, на туристические горелочки и маленькие баллончики. Но таким баллончиком и такой горелочкой с небольшим количеством вот возможного энергетического этого тепла вы не сможете нагреть там 5-литровую кастрюлю, она будет греться очень долго.
Такий балон можна використовувати не тільки для приготування їжі, а й як джерело тепла. А це з кожним новим холодним днем стає дедалі актуальнішим.
Есть еще вот такие насадки к ним идут. То есть их нужно тоже найти. Эта насадка одевается вот так вот сверху на этот баллон, когда, естественно, газ не работает, потому что руками вы можете себе <laughs> как бы создать сложности. Вы включаете, и через какое-то время прогревается вся эта практически до красна вот этот дополнительный прибор, и он создает сразу вокруг себя пространство теплого, такого именно серьезно прогретого воздуха.
Ось так виглядає цей нехитрий обігрівальний прилад у дії. За словами Гліба, він забезпечує тепло в приміщенні досить швидко і ефективно. Особливо, якщо обладнати під нього спеціальне місце у будинку.
Желательно взять опять-таки в каком-то строительном магазине лист термоотражающего, но не горючего материала и этот баллон разместить где-то в углу комнаты, а сзади него к стенам, соответственно, закрепить непосредственно этот материал. Таким образом, вы получаете еще и рефлектор, который будет отражать данное тепло, конкретно возвращая его опять-таки в помещение, а не уходя в стены, понимаете?
І це буде більш безпечно, знов таки.
Ну, конечно, да.
В умовах екстремального виживання не можна забувати про безпеку, каже експерт. Відкритий вогонь не можна залишити без уваги, особливо якщо в будинку є діти та тварини. Для тих, хто не має газового балону, інструктор пропонує ще більш простий спосіб обігріву.
Для быстрого иногда обогрева я использовал следующие темы. То есть берется миска металлическая из нержавейки. Можно даже найти в зоомагазине. Они такие, самые такие красивые, знаете, они уверенно устанавливаются там, да.
Є, да, для корму для тваринок.
Вы наливаете туда, например, там 2-3 ложки спирта. Просто медицинского спирта. 2-3 столовые ложки.
Так.
И зажигаете. Оно не вспыхивает, это не бензин. Вы зажигаете, оно, получается, возникает пламя, а сама эта чаша служит в качестве рефлектора. И опять-таки у вас достаточно серьезно происходит процесс подачи тепла в ваше помещение.
На такому ось імпровізованому домашньому багатті можна підсмажити, наприклад, ковбаски, а коли вогонь потрібно локалізувати, його можна просто закрити кришкою. Але ще раз не забувайте про безпеку, каже інструктор.
В Одеській області під час пожежі в приватному будинку загинули троє людей. Особу одного з загиблих досі не встановили.
Пожежа спалахнула ввечері в одному з житлових будинків у Роздільній. Горів дах одноповерхового приватного житлового будинку. Через 2 години займання на площі 50 квадратних метрів загасили. У будинку виявили тіла трьох чоловіків. Причину пожежі з'ясовують слідчі.
Ще одна пожежа спалахнула у місті Кілія близько 5-ї ранку. Отруєння чадним газом отримала немовля. Малюка у стані середнього ступеня тяжкості госпіталізували. Водночас в Одесі 30 рятувальників гасили пожежу в готелі. Постраждала жінка. Ще трьох людей евакуювали.
Повідомлення про пожежу на вулиці Грушевського надійшло до служби порятунку близько 5-ї ранку. Горіло підвальні приміщення двоповерхової будівлі готелю, де розташована сауна. За 2 години пожежникам вдалося ліквідувати вогонь. Внаслідок події отруєння продуктами горіння отримала 36-річна жінка. Її шпиталізували до лікарні у стані середньої тяжкості. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти.
Міцне здоров'я – ще один критерій безпеки. І тут багато що залежить саме від людини. Подбати про себе – завдання кожного. Тим більше, що медзаклади збільшують перелік послуг для реабілітації. НСЗУ пропонує для лікарень нові пакети фінансування.
Профілактика, лікування та реабілітація. Варіанти стежити за своїм здоров'ям є у кожної людини. Турбота про себе – важливий критерій безпеки. У Національній службі здоров'я розробили нові пакети. Кожна лікарня країни, відповідаючи на певний набір вимог, зможе отримати фінансування на реабілітаційні відділення.
Заклади, які будуть відповідати тим вимогам, які нам запропонувала Національна служба України, зможуть отримувати кошти на реабілітацію пацієнтів. Це дуже важливо тепер, у воєнний стан і після воєнні дії, тому що таких пацієнтів забагато і потрібно їм теж допомагати зараз. І наразі ми повинні теж реформуватися. І зараз наш заклад спрямував всі зусилля на те, щоб відповідати цим вимогам.
Відділення амбулаторної психологічної реабілітаційної допомоги у нашому місті вже працює. У лікарні функціонує денний стаціонар, де підтримку та медичні послуги одержують і одесити, і внутрішні переселенці.
В цьому відділенні у нас розташований зала медичної реабілітації, кабінет фізіотерапії, апаратної фізіотерапії, хіміотерапії, кімната, кабінет індивідуальної психологічної допомоги, кабінет терапевта мови та мовлення логопеда і так звана зала асистивних технологій і ерготерапевта.
До відділення сьогодні приходять ті, кому потрібна постійна допомога у підтримці свого організму у нормальному стані, і ті, хто хоче отримати профілактичні процедури.
У меня были ноги переломанные, у меня были ребра переломанные. Вот, а теперь давление у меня, сейчас давлением постоянно у меня нормализовывается, понимаете?
І ви проходите реабілітацію?
Обязательно, обязательно. Капельницы, все это. Врачей обхожу полностью. Все бесплатно, все на высшем уровне. И мы нам очень благодарны.
Огромнейшее спасибо и благодарность доктору моему. Именно этот психологический аспект и медикаментозное лечение приносят свои результаты. 10 лет, вот 10 лет она меня держит просто на плаву. Я скажу, потому что у меня очень такая генеалогическая по генетике очень плохая вот ситуация. А я себе живу, хожу и очень лечусь раз в полтора, в 2 года.
Майбутнє сучасної медицини за мультидисциплінарними командами. Вони здатні надати результативну комплексну допомогу. Це дуже добре продемонструвала пандемія з різними штамами та проявами ковіда. Такий підхід запроваджують і у реабілітації.
Війна вимагає комплексного підходу до лікування та реабілітації поранених, як і багато захворювань, що призводять до інвалідізації. Успішні реабілітаційні програми реалізуються лише із залученням фахівців одразу кількох медичних дисциплін.
Заклад надає амбулаторну медичну допомогу реабілітаційного плану і відновлювальну терапію, в яку входить кінезітерапія у залі медичної реабілітації, асистивна технологія, дуже новий термін для України, це спрямування зусиль ерготерапевта, нова спеціальність на відновлення повсякденних функцій пацієнта. У складі цієї кімнати є звичайна кухня, стиральна, пральна машина, холодильник. Для того, щоб пацієнт знову змог тримати чашку. Є деякі проблеми психологічного характеру, деякі пацієнти після травм мають психологічні розлади, які спрямовані на те, для того, щоб допомогти їм ввійти в звичайний образ життя, який був порушений до цього.
Вже у грудні у лікарні планують відкрити відділення стаціонарної реабілітаційної та паліативної допомоги. Розраховане воно на 30 ліжок. Пацієнти, які потребують реабілітаційної допомоги високої інтенсивності, зможуть отримати її у цьому відділенні.
Ті пацієнти, які повинні перебувати на ліжку, в основному з травмами, це пацієнти з щелепно-лицевою травмою, які потребують тривалої реабілітаційної допомоги. Зокрема, це кабінет інтервенційної реабілітаційної допомоги. Зараз дуже актуальна розвиток служби болі, так звана клініка болі, і впровадження нейрореабілітаційних, нейростимуляційних девайсів, які пристосовують і завдяки яким виникає хронічний больовий синдром. Це стосується пацієнтів з культями, з тривалими післяраньовими болями і дуже актуальна на теперішній час.
Після того, як медична установа отримає такі пакети від НСЗУ, лікарні зможуть надати безкоштовну медичну допомогу пацієнтам будь-якої патології, з якою вони звернулися.
Відновлення української економіки триває. Зокрема, дані аналітиків свідчать про суттєве збільшення експорту молока, навіть порівняно з довоєнним періодом. В жовтні на європейських ринках було продано 9 тисяч тонн українських молочних продуктів. Основну частину товарів складають сири. Здебільшого українська продукція продається у Польщі, Казахстані та Молдові. Детальніше розповіли в асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Експорт українського молока набирає обертів. За словами експертів, важливу роль в цьому процесі відіграє злагоджена співпраця з європейськими партнерами. Домовленості з ЄС про постачання на ринки весною фактично врятували українську молочну галузь від кризи, розповідає аналітик Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».
Не дивлячись на зниження поголів'я виробництва молочних продуктів, воно задовольняє внутрішній попит і надалі та залишає місце на зовнішній торгівлі вже і на нових ринках.
За жовтень місяць було експортовано на сумарно 9 тисяч тонн молочних продуктів, що на 70% більше, ніж торік.
Найбільшу частину експорту склали сири. В жовтні це було 1300 тонн. Здебільшого у Польщу, Казахстан та Молдову. А що стосується імпорту молочної продукції, то показники пішли донизу.
Наше зовнішньоекономічне сальдо є позитивним, тобто коли експорт переважає над імпортом у валютній виручці. Що можна сказати стосовно імпорту, то зараз воно на низькому такому рівні і в жовтні складає 4,4 тисячі тонн, це на 50%, 55-58% нижче, ніж у жовтні 2021 року. Тобто скорочення загалом відбувається по всім категоріям
Нові можливості для українських виробників на європейському ринку виникли через різну собівартість сировини, говорить Максим Гопка.
за рахунок цін в європейському ринку на сире молоко. Там ціна за 10 місяців зросла на 32%. Середня ціна в вересні становила 55,2 євро за 100 кілограм, тобто сировини. Наразі темпи росту щомісячної ціни вони сповільнюються. Ми бачимо, фіксується збільшення внутрішніх запасів та зменшення попиту на молочні продукти на європейському ринку.
Тобто стан молочної галузі покращився навіть у порівнянні з довоєнним часом. Але сьогодні ситуація на українському ринку знову погіршується через відключення електроенергії, каже експерт. А виробництво молочної продукції скоротилось на 18%, попит на неї на 25%. Але за прогнозами експертів, значного росту цін вдасться уникнути.
Є декілька етапів виробництва продуктів молочних, де не можна зупинятися. І <clears throat> тому перебій буде впливати на подальшу якість продукції, і також я думаю, що підприємства загалом зможуть вийти з цієї ситуації, і ми не будемо бачити великих різких стрибків в ціні.
В ці дні Україна вшановує 90-ті роковини Голодомору 32-33 років. Заходи до Дня пам'яті проходять і в Одесі. GRAD вже розповідав про тематичну виставку робіт Валерія Франчука, яку відкрили днями в Музеї західного і східного мистецтва. Цього разу знімальна група завітала до Одеської національної наукової бібліотеки. Тут в рамках акції «Розсекречена пам'ять» презентували четвертий випуск бібліографічного показчика «Голодомор в Україні 32-33 роки».
У ХХ столітті українці пережили три масові голоди, але наймасштабнішим був Голодомор 1932-1933 років. Геноцид українського народу, здійснений радянською владою. Цей злочин замовчували десятиліттями, але завдяки кропіткій праці бібліотекарів та істориків правдиву інформацію поступово відновлюють. До пам'ятної дати в Одеській національній науковій бібліотеці провели виставкову акцію «Розсекречена пам'ять», мета якої – привернути увагу кожного З нас до цієї трагедії, щоб вона більше ніколи не повторилася знову. Пам'ять загиблих під час Голодомору вшанували хвилиною мовчання.
Сьогодні в фондах бібліотек, архівів, музеїв тисячі матеріалів, свідчень про історію Голодомору, про механізми його скоєння, про його наслідки. І це все зроблено, починаючи від поодиноких ініціатив натхненних дослідників, небайдужих людей з України і всього світу. І нині вже після указу президента, після ухвалення Верховної Ради України у 2006 році постанови про визнання Голодомору геноцидом українського народу, ми бачимо масштабний рух визнання державами світу тих страшних злочинів, спрямованих на етнічний, культурний етноцид українського народу.
Більше 20 тисяч публікацій, які розкривають причини Голодомору. Ця трагедія є однією з найбільш досліджених в світовій історіографії. В рамках заходу бібліотеці презентували четвертий випуск бібліографічного показчика «Голодомор в Україні 1932-1933 років».
Про те, що був голод в Радянському Союзі, не кажучи те про Україну, то було заборонено щось казати аж до грудня 87-го року, через багато-багато десятиліть після смерті Сталіна. Тому що над всіми нашими командними діячами нависало питання, а що ж з цим робити, як це пояснити? І ніхто не міг пояснити. І тільки після розвалу Радянського Союзу ми тепер знаємо в точності, знаємо весь механізм, як робився цей Голодомор, завдяки якому загинули мільйони українських громадян.
Цю скорботну дату українці згадують сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання. Через 90 років після вчинення Голодомору геноциду на теренах України Росія вчиняє новий геноцид війною.
Дуже великий голод тоді був в Україні. Герінг писав в звіті, скільки мільйонів тонн було вивезено зерна, худоби, землю вивозили. І про це теж треба говорити. Але я хочу знову повернутися до сучасного стану. Йде диявольська війна проти людини.
Проти її гідності, проти її життя, проти її волі, яку дав їй Господь. І знову через хліб. Але ми цей хліб рятуємо.
Але сьогодні українці продовжують чинити супротив ворогу. Уроки минулого важливо пам'ятати, щоб не допустити повторення трагедії. Саме національна пам'ять робить народ сильнішим і надає сил для подальшої боротьби.
В Одеській області до 15 років позбавлення волі засудили стрілка так званої ДНР з позивним «Ланжерон». Учасник антиукраїнського руху наприкінці травня 2014 року виїхав на окуповану територію Донецької області та воював проти України.
Чоловік проходив службу на посаді стрільця з позивним «Ланжерон». Зрадник брав участь у бойових діях проти українських захисників у Слов'янську, Дебальцево, Пісках. Також він брав участь у захопленні інших населених пунктів та об'єктів Донецької області. Суд засудив його до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили в офісі генпрокурора.
У Болградському районі п'яний водій насмерть збив прикордонника та втік з місця ДТП. Правопорушника затримали того ж дня. Чоловікові загрожує тривалий тюремний термін.
Аварія сталася увечері у селі Петрівка. За попередніми даними, 30-річний водій ВАЗа під час спроби обгону збив чоловіка, який їхав краєм дороги на велосипеді. Водій легковика з місця події втік. 34-річного потерпілого забрала швидка, але він помер від отриманих травм. Правоохоронці встановили, що загиблий співробітник прикордонної служби. Водія ВАЗу розшукали швидко. Сліди з місця ДТП призвели до його двору. Чоловік не встиг навіть зачинити за собою ворота. Перевірка показала, що він був дуже п'яний. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Автомобіль вилучили на штрафмайданчик.
Про безпеку слід піклуватися і учасникам дорожнього руху, особливо зараз, коли темніше досить рано, а світлофори не завжди працюють через відключення електроенергії. Ми вже нагадували про необхідність пішоходам і велосипедистам вдягати світловідбиваючі елементи, щоб бути більш помітними для водіїв в темний час доби. Але одеським водіям також треба зберігати уважність на дорогах. Окрім темряви і погодних негараздів, уваги вимагають зміни розмітки. Цього року в рамках впровадження програми сталої міської мобільності на дорогах міста з'являються додаткові велосмуги і смуги для руху громадського транспорту. На які ще зміни чекати одеським водіям, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Цього року Одеса зазнає інновацій на автошляхах. Смуги для руху автомобілістів стали помітно більш вузькими. Це, в свою чергу, дозволило створити додаткові полоси для руху громадського транспорту та велосипедистів. В профільному департаменті муніципалітету пояснюють, вирішили відходити від застарілих схем організації дорожнього руху. Нові розмітки на дорогах відповідають європейським стандартам.
У минулому році Нами було розроблено ще СМЕПом багато нових схем організації дорожнього руху. Тобто перед тим, як нанести розмітку, потрібно, щоб існувала схема організації дорожнього руху. Тобто у нас був вибір або нанести <laughs> її там по-старому, да, яка за часів 100 років тому вона як наносилася, тупо так прямо, да, там по п'ятиметровим смугам для автомобілістів, або нанести вже її більш сучасному, там, у дусі мобільності, так скажемо, міської, для того, щоб надати якийсь альтернативний вибір нашим громадянам користування транспортними засобами, не тільки власними автомобільними, але й велотранспортними засобами.
Питання оснащення міста велодоріжками почали розглядати вже давно. Особливої актуальності воно набуло після травневої паливної кризи, коли значне число одеситів пересіли на двоколісний транспорт. Нові велосипедні смуги і маршрути в місті планували спільно з велоактивістами. Однак були і певні складнощі, адже більшість вулиць в Одесі достатньо унікальні по своїй ширині і будові. Багато нерозуміння серед одеситів у перші дні свого функціонування викликала велосмуга у центрі міста, яку накреслили по центру дороги. Вулиця Успенська завжди була характерна запаркованими на узбіччі автомобілями. Фактично з двох смуг в одну сторону завжди у повному обсязі функціонувала лише одна з них. Велошлях на Успенській велоактивісти просили накреслити досить давно. Їх прохання почули за рахунок того, що звузили одну полосу для автомобілістів, а іншу узаконили як паркувальний майданчик. Крім того, чиновник зауважив, що велосмуга на Успенській – це своєрідний обмін досвідом, адже концепцію організації дорожнього руху перейняли у зарубіжних колег.
Раніше в нас там було нанесено дві смуги руху, але ми прекрасно розуміли, що права смуга була завжди запаркована автомобілями, ну завжди, вона ніколи не їхала. І всі в основному користувалися тільки крайньою лівою смугою для того, щоб кудись поїхати. Тому ми взяли, як приклад, є така схема, ми дивилися у Берліні. В Німеччині була реалізована, тобто права частина узбіччя – це пропарковані уздовж, тобто не ялинку, як люблять, а уздовж автомобілі, потім іде велосмуга і потім іде смуга для руху автомобілістів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.